Добрий день, мене звуть Андрущенко Дарина Євгенівна. І сьогодні я хочу з вами поговорити про професійну чистку порожнини рота. Ми усім нашим пацієнтам дуже рекомендуємо приходити на чистку один раз на три місяці. Отже, є декілька видів чисток. Для діток ми використовуємо чистку з допомогою щітки і пасти. Паста є абразивною, саме вона допомагає нам вичистити наліт, який вже дуже давно скопився в порожнині рота у дитини і який батьки не можуть самостійно вичистити. Та домашня паста, яка є не такою абразивною, не може вичистити той наліт. Тобто це така чистка, щоб ми зняли увесь пігментований наліт або наліт після, або якусь там зубну бляшку. Е, так, після п'яти років приблизно, бо в цей час вже у дитини з'являються постійні зуби. І якщо дитина контактує з лікарем, вже звикла до свого лікаря, ми вже пропонуємо робити чистку з допомогою Airflow. Тобто це з допомогою робиться ось такого апарата, яким ми прочищаємо усі е, труднодоступні місця. Для, вона є з спеціальним порошком на основі кальція для того, щоб ми е, усюди змогли вичистити наліт, який е, десь там застряг між зубами, або під яснами, або ще десь. Е, це буде найефективніша чистка для вашої дитини. Також обов'язково після професійної чистки ми рекомендуємо е, домашню гігієну. Щітки це мають бути щітки або м'які, ось такі Curaprox, дуже класні. Тут багато щітинок для того, щоб ви могли дуже гарно дитині вичищати зубки. Щітка обов'язково має бути м'яка, не жорстка, не середня, а обов'язково м'яка. І дуже повинно бути багато щетинок, щоб вони очищали кожний зубчик. Також ми пропонуємо у, до цього додати монопучкові щітки. Монопучкова щітка гарно е, робить догляд у зоні біля ясен, тобто також ті самі труднодоступні місця, які дуже часто батьки оминають. Е, або ж ми пропонуємо використовувати ультразвукові щітки. Також вони є м'які і класно вичищають наліт у порожнині рота дитини. Отже, ми вас чекаємо і агітуємо відвідувати стоматолога частіше, щоб не отримувати проблем з зубами у дитини або у дорослого пацієнта.